Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, цукор, сіль вкинула. Тепер розпушувача 10 грам. Це буде чайна ложка. Бо я двойну порцію роблю.
Що ти робиш?
А не скажу. Хто додивиться до кінця, той побачить.
Та по назві побачите.
Га?
По назві побачите.
Будемо пробувати робити щось смачне. А смачне у нас буде пробувати хачапурі будемо робити. Я молоко викинула сюди кисле. Нам треба на цю. На порцію кажу, що нам треба. 300 мл кефіру, одне яйце, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, 3 столових ложки олію, 450 грам муки, 10 грам розпушувача. Так. Так, дві яйці вибила.
О, це що за яєчко плаває тут? Так, ну вроді
О, на, сполощи раз.
О, ну ні, ні.
<laughs> Так. І замішуємо тісто. У нас має бути десь.
Я відчуваю літо, мама. Я мию молоко.
Та?
Так.
Да, ти вже давно не мила.
Здоров.
Ну, зараз буду перегонити молоко, то будеш мити.
Ні. Ти що?
Згадаєш дитинство. <laughs> Так, ні?
Не хочу.
А чого?
Не хочу. Все не то.
Ей, Наталю, олій мама забула. А ну йди лий мені. Оце я забула. Йой. 6 ложок мені олію треба.
Я не бачу.
Лий. Одна, дві, три, чотири, п'ять, оу, шість. Оце то було би, була би забула. Так, 300 мл кефіру. Я взяла 600. У мене двойна порція, але щось в мене мука, напевно, не така. Моя, напевно, не така суха. Значить, зараз ще додамо. Тут дуже виходить рідке тісто. Так, 300 взяла, одне яйце взяла, одна чайна ложка солі є, одна чайна ложка цукру є, 3 столових ложки олію є, 450 грам муки є, 10 грам розпушувача. Все є, але в мене муки треба більше.
У мене й муки замало, щоб замісити тісто. Мука має бути просіяна. Тут у нас має вийти 8 штук. Ну, але в залежності, які завеликі, хто буде робив. Ну, в мене з моєї порції, бо в мене двойна порція, а з одної порції 4 виходить. Ну, або 5 там, чи 6, ну, в залежності, які ви завеликі будете робити. Ось так. Попробуємо зготувати.
Готово.
Добре, що готово.
Все, йду грати.
Ось так. Вимісимо гарно. Ось, ну і зараз як вимішу тісто, тоді покажу. Так, тісто замісила, ось таке м'ягеньке, ще трошки докинула муки, ну не буквально, бо не багато, буквально десь добру жменю досипала. Ось, і все гарно. Вийшло тісто м'яке має бути, не круте. О, ось так. Ось таке тістечко у нас. Зараз ми його будемо розкачувати. Ну, поки я йду руки помию з тіста. Так, сир натерла свій домашній твердий. Повинен би плавитися, але я не знаю точно, бо я не підписувала. Ну, так як подивилася по сиру і вроді би мав би плавитися. Вибила сюди дві яйці, бо сира багато. Треба, щоб він файно кубки тримався. І при потребі, якщо треба, можете досолити. Ну, я досолювати не буду, бо в мене мій сир якраз якраз смачний. І хто хоче, ще може сюди додати перцю меленого. Ось так зараз ми вимішаємо гарно. Ось і будемо. О, порозсипала. Ви так не робіть. Ви не розсипайте. Ось так. Ось так. Зараз, як я вимішаю, покажу. Так, вимісила сир і робимо шарики.
Ось такі. У мене буде 7 штук. Будемо тісто ділити на 7 частин. О! Так. Ось таких в мене 7 комочків вийшло сира. А зараз будемо ділити тісто. Ну, тут ми розділимо тісто, там далі буде, як я ділила трошки. І як я робила самі хачапурі, тут <laughs> я не зняла з паузи, я думала, зняла і не зняла, не показала. Береться, як я поділила, зробила 7 таких шариків. І тоді ті шарики трошечки розминаються рукою, всередину ложиться той шарик сира, защіпується і качалкою розкачується, так як там є на відео. Ось такі то справи. Хай вам получиться. Ну, мені не вийшло відео зняти. Так я ділю тісто, тоді скатую його в шарики. То я вже далі не показала, як скатую, бо не зняла з паузи. Ось, і скатую, і в кожний той шарик додаю тоді, ну, те тісто ложу в сир, защіплюю і знову ж таки розкачую. І виходять, зараз будете бачити, які ось такі, бачите, от такі хачапурі.
То сама більша.
Всередині сир, а тут ось так. І жариться на сухій пательні до готовності. Готуйте і смакуйте. Всім смачного і гарного дня.
Чого ти не сказала, що воно пече?
Так собі на пательні лежить, правда?
Я дійсно думаю, що так собі просто лежить.
Так, ось такі красоти я наготувала.
Це масло. Своє домашнє. Ось так виглядають мої смаколики. Ось, ну, треба попробувати котрогось. Ну, то, що ну дістала, не буду пробувати. Бо той дуже гарячий. Думаю, той. Я то знаю, <laughs> який, бо ми вже скільки тут є, 5, ще два з'їли. Ну, гарячі. Сир не дуже плавиться, так що тут він не потягнеться вам. Ну, всередині ось так, бачите як. Ось такий. Те, що смачні, то факт. Ну, сир не плавиться. Значить, не попала на той, що плавиться. Ням-ням-ням. Так, запиваю молоком. <laughs> Дуже смачний сир. Ну, одно жаль, що не плавиться. Ну, нічого. Заходьте до мене на мої хачапурі, будемо їсти. Сир дуже смачний. Він же гарно вистоявся, визрів. Одне обідно, що не попала на той, що плавиться. <laughs> Я зразу взяла другий сир, якщо чесно. Але думаю, ні, то напевно не той, то треба взяти той. А оказується, що треба було брати там той такий, що я брала. <laughs> Та й такі то діла. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Ну і хто буде готував? Всім смачного, досить смачно. Всім па-па.